Піжамки Name it. Дуже гарна якість, вони дуже приємні на дотик, взагалі класні дуже. Така піжамка на чотири рочки, дві одинички в наборі йдуть. Така вона, одна і ось така інша. Все на кнопочках. Так, тут, тут, тут немає кнопочок. Отут тільки тут у нас на цей розмір. Так, далі такі йдуть на два-три рочки. На два-три рочки вони йдуть внизу. Розтягуються. Кнопочки тут. Така. І така. Так, дев'яносто другий зріст, півтора-два рочки. Така на дівчинку такі. Така і така. Вони дуже приємні, дуже класні по якості. дев'яносто вісім зріст, два-три рочки. Така піжамка на дівчинку, такі дві одинички також. Така. І ще відкрию таку, покажу. Це в нас на два-три роки. Дуже гарні такі кольори, приємні, дуже класні. Така. І далі в повторі йдуть тільки інші розміри. Півтора-два рочки така, чотири роки така, два-три роки і чотири роки. Замовляйте.